Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу вам не дешеву, але дуже сервісовану, класну Октавію. Машинка домашня, продавати ніхто не поспішає. Пропозиція така. Хтось дасть гроші, значить продамо, не дадуть, значить будемо їздити. Це автомобіль Діми, водія, ви знаєте, він постійно купує вам автомобілі в Швейцарії. Окташка непроста, непроста Октавія, ви вже побачили, так що тут 4х4, фаркоп. Фактично скаут, але не скаут. Зараз розповім, що тут по ній є. Дуже гарна комплектація, автомобіль домашній, повністю сервісований, на нових зимових колесах, нові гальмівні диски, нові передні стійки. Діма педантично відноситься, замінив це все. Передній та задній парктрон, топові Full LED оптика, система утримання в смузі руху, адаптивний круїз-контроль, парктрон передній та задній, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, два ключі, система моніторингу сліпих зон, електропривід кришки багажника, повна алькантара комбінована зі шкірою, шкіряне кермо, автоматичне світло дальнє. Що ще в неї є? Повний привід, звичайно, 185 кінських сил, тобто 190 дизельний двохлітровий двигун, дзеркало з автозатемненням. Позаду у нас, ну, позаду, в принципі, нічого такого, тому що машинка домашня, тут інколи їздять дітки, 3D Ева коври вже лежать. По сервісу, значить, що тут було зроблено? Наїжджено небагато, але було зроблено багато. Затонована, передні світліші, задні темніші. Вкинуті проставки, вона на 2 см вища, ніж звичайна Октавія, тобто фактично висотою зараз як скаут. Замінено два рази оливу в муфті Haldex, один раз замінили, поміняли фільтрик, інший раз рекомендували теж зробити заміну, зробили. Тут наклеєно такий карбончик. Далі двигун, олива, фільтри замінено. Всі фільтри, всі оливи, всі ремені, ремень ролика ГРМ, помпа на оригінальну. Замінено також ремень привода приводних механізмів. Тобто все, в принципі, по автомобілю зроблено. 17-й рік, повний привід, найкращий 135 кВт дизельний двигун. Гарна, я вважаю, комплектація. Все необхідне, все є. Акустика, навігація, все тут повністю присутнє. Такі вставки на дверях. Ну, фактично автомобіль в ідеальному стані. Пробігу зараз в неї. Безключовий доступ і запуск, я вже сказав, да? Що там в неї по пробігу зараз? Глянемо.
Так, секундочку. Важко. 180, мені здається, 6. 186 тисяч оригінального пробігу автомобіля. Він-код залишу, по базі дилера можете перевірити. Вона пробивається від першого до останнього дня. В Україні вона менше року. Дімон хоче собі все-таки кросовер. Було в нього XC60, не може він довго їздити на універсалах. Цю підняв автівку, але все одно плаче за кросовером. Хоче кросовера. Тому якось так, друзі. Давайте покажу вам ще її. Що тут у нас, забув, чи є підігрів лобового. Ні, підігріву лобового немає. Двохзонний клімат-контроль, звичайно, підігрів сидінь. У нас тут є що, зарядка чи підсилення сигналу. Ні, немає нічого в цьому. Ну, відключення курсової стабілізації, ці всі речі присутні, флешечка, USB-шечка, Bluetooth. Ці всі речі є, аербегів багато. Безпечна, хороша автівка. Дімон тут вліпив таку полоску. Ну, не знаю, мені не дуже подобається, але він каже, що йому круто, не треба опускати козирки. Можливо, круто. Але по вашому смаку, як то кажуть. Так, давайте тут VIN-код. Повна дилерська історія, можете пробивати, подивитися. Ціна 18. Ну, тому так, давайте підсумуємо. 17 рік, повний привід, 186 пробігу, 2 літра дизель, 135 кВт, нова зимова резина, літньої немає, ще не купували. Нові гальмівні диски і колодки передні з новими стійками, нові опорні підшипники, це все зроблено. Повний сервіс муфти Haldex, найближчих 50 тисяч лізти не потрібно. Повний сервіс по двигуну, заміна оливи, фільтрів, всього решта, що тільки можна. 3D коврики, проставочки, два ключика, все. Машинка ще не полірована, хочете підготуємо, підполіруємо вам. Тому так, стан, фактично складання, регулювання, підігрів дзеркал, забув сказати, адаптивний, Lane Assist, Side Assist, Front Assist, звичайно, адаптивний круїз-контроль, тобто сама їде, сама гальмує, система моніторингу сліпих зон, це все присутнє. Цікаво. От бачите, що означає Вольвовод. От, заглушка. І та стоїть Volvo. От що ти йому скажеш? Хоче Volvo чоловік. Не може без Volvo жити. Як на мене, ця автівка мені більш подобається. Ну, але тут таке, це кожному на свій смак, як то кажуть. Все, закінчуємо. Цікаво, набирайте, ви знаєте, де вона. Вона повністю ціла, нічого фарбованого немає, ідеальний стан. Як на мене, автівки ніякої підготовки не потребує. Забрати на арці одну м'ятинку маленьку, вона ще без адблюшки. Одну маленьку вм'ятинку на арці забрати. Можливо, якщо хочете, відновлюючи легеньке полірування, і автомобіль може бути ваший. Оригінальне лобове вітрове скло, воно чистий 17-й рік. Ніяких там накручених років немає. Датчик світла, сенсор дощу, не пам'ятаю, сказав чи не сказав, автоматичне дальнє теж тут є. Хазяйська автівка, фактично скаут з фаркопом.
Тому так, все. Повністю не фарбована. Думаю, що навіть і бампера не чіпані, тому що вони навіть і не випадають з кольору. Сіра автівка, ви всі знаєте, що в сірому авто підібрати колір не просто. Думаю, що навіть бампера тут не фарбувалися. Все, цікаво. Наберіть по телефону в описі до цього відео. Всім добра, всім пока.